Військовослужбовці 100-ї окремої бригади територіальної оборони Волині продовжують навчання та укріплення рубежів на кордоні з білорусами, розповів пресофіцер Сергій Хомінський. Зараз ситуація на кордоні контрольована.
Наша бригада є зразковою за тим, як нам вдалося вгризтися в ґрунт, тобто як нам вдалося вгризтися в наші волинські піски. В нинішній ситуації білорусів в гості ми не запрошуємо і не чекаємо. Але якщо раптом їхні збройні сили таки наважаться прийти до нас без запрошення, нічого хорошого їх тут не чекає. Тобто з нашого боку буде відсіч, відсіч буде швидка, рішуча і смертоносна для них.
У Луцьку розмістили білборди з інформацією про Волинську соту бригаду тероборони. Серед військових, які несуть службу, чимало досвідчених воїнів, розповідає Константин Байчук, який у 2015 році захищав Україну від російської агресії. У сотій бригаді, каже, більшість військових – добровольці, які пішли на службу у перші дні повномасштабного вторгнення російських військ.
Особовий склад нашої бригади Волинської налічує дуже багато хлопців, які мають бойовий досвід минулих років 15, 16, 17 і інші. На кордоні з Республікою Білорусь створена міцна надійна лінія оборони, роботи по її вдосконаленню, по зміцненню фортифікаційних споруд, нарощуванню інженерних комунікацій тривають.
Ми знаємо про територіальну оборону, яка здійснює захист наших рубежів Волинської області від загарбників, від Російської Федерації. Поважаємо цих хлопців бойових, бажаємо їм успіху.
Якби не наші військові, в нас би не було таких спокійних ночей. Я вірю в нашу перемогу.
Бліндажі поробили, такі, понімаєте, окопи, все так просто. Ну, видно, що працюють.
Я знаю, що це військове формування, дуже добре про це знаю, тому що мій чоловік зараз захищає нашу Україну в складі нашої бригади, яка теж є частиною і ЗСУ, і територіальної оборони. І я цим хлопцям зичу всім живими повернутися додому із перемогою.
Значення цих білбордів – нагадати людям, що от є хлопці, які щодня готуються до того, щоб дати відсіч. Вони там не просто так, вони там захищають нашу рідну землю, і вони завжди відчувають підтримку своїх земляків.
Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.